Стратегія і тактика лідерства. Автор Джоко Віллінк. Цю книгу присвячено мужнім чоловікам третього батальйону морських котиків, ударного оперативного загону Сил спеціальних операцій Військово-морських сил США, які навчили мене бути лідером. Зокрема, Марку Лі, який навчив мене безмежній цінності життя, Майкі Монсуру, який навчив мене значенню самопожертви, Райану Джобу, який навчив мене правдивій наполегливості, Крісу Кайлу, який навчив мене відданості обов'язку, і Сету Стоуну, моєму братові, який навчив мене вірності й дружбі та ніколи не залишав мене в біді, ніколи і ніде. Матеріали з книги використовуються в навчальних цілях на курсі «Військове лідерство» Олега Бойка. Вступ. Корені вивчення науки лідерства. Коли після закінчення програми базової підготовки бойових водолазів-підривників я прибув за призначенням у перший батальйон морських котиків, курсу навчання з лідерства не передбачалося. Навіть книжок чи будь-яких матеріалів з цієї теми новобранцям не видавали. Вважалося, що ми маємо навчитися лідирувати в той самий спосіб, у який вишколювали морських котиків упродовж усього періоду існування цього спецпідрозділу, тобто без відриву від роботи. Звісно, у такому методі навчання є певні переваги. Корисно, коли тебе тренує і наставляє досвідчений командир, за руку проводячи через реальні виклики твоєї фактичної роботи. У загонах морських котиків це означає, що лідер команди чітко вказує тобі план дій у різних сценаріях під час їх вивчення. Якщо так випало, що твій командир талановитий лідер, готовий інвестувати в тебе зусилля і час, а ти, своєю чергою, доволі розумний, щоб старанно всотувати його науку, зрештою набудеш певних знань і навичок із лідерства. Проте цей спосіб навчання лідерству має серйозні недоліки. Передусім, не всі керівники ефективні лідери, і спецпідрозділи морських котиків тут не виняток. Коли мене приписали до першого батальйону, на дворі стояв тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. На той час не відбувалося жодних довгочасних бойових дій. Перший воєнний конфлікт у Перській затоці щойно вирішили, одначе наземна війна тривала всього сімдесят дві години. Морські котики провадили мізерну кількість операцій, тож атмосфера в наших загонах була доволі спокійна.
Майже всі інші розгортання сил упродовж більшої частини попередніх двох десятиліть були мирними місіями. Першочерговим завданням морських котиків стало навчання військових із інших країн. Тому для мене й більшості з нас, військовослужбовців, участь у реальній воєнній кампанії здавалася далекоосяжною мрією. Насправді підрозділи морських котиків, як власне і решта війська С Ш А, перебували в режимі мирного часу від закінчення війни у В'єтнамі. Це означало, що наші командири довго не проходили практичного випробування на міцність. Талановиті лідери морських котиків отримували такі самі призначення і просувалися кар'єрними сходами так само швидко, як і кепські командири. Отже, ніхто не міг би поручитися, що командир загону, якому доручено тренувати і наставляти новачків, виявиться типом лідера, вартим наслідування. Поза тим, не всі командири прагнуть навчати підлеглих. Лише найліпші лідери здатні щиро вкладати свій час і знання у жменьку вояків увіреного їм підрозділу. Навіть у мирний час вони мають виконувати купу адміністративної роботи. Тож існує висока ймовірність, що навчання лідерству випаде з програми військового вишколу. На новобранців загону морських котиків покладали обов'язок наполегливо навчатися і наповну викладатися на тренуваннях. Одначе на практиці засвоїти знання і навички заважає чимало чинників, що відволікають увагу. Іноді юному члену команди складно зрозуміти, що він не завжди буде новачком, і прийде день, коли він стане лідером загону морських котиків. Тому потребує накопичити максимальний обсяг умінь, щоб бути готовим. Мені пощастило. Я мав справді визначних командирів, які багато вклали в мене. Вони не шкодували часу, щоб пояснити мені найдрібніші аспекти. Вони обговорювали зі мною стратегії й тактики. Деякі з них у складі спецпідрозділу морських котиків воювали у В'єтнамі і розповідали мені реальні тамтешні епізоди, що стали важливими уроками тактичного лідерства. Я уважно слухав. Ті історії і уроки западали в душу і закарбовувалися в пам'яті. І з часом мені випала нагода застосувати засвоєні теорії лідерства в екстремальному випробуванні на полі бою. Тоді я систематизував набуті знання й досвід і почав передавати їх новобранцям, які ставали до лав морських котиків. Я намагався навчити їх, як вести за собою людей.
Мета лідерства на перший погляд видається простою – спонукати людей діяти так, як вони мають діяти задля успіху місії команди. Проте практика лідерства для кожної особистості суттєво відрізняється. Існує безліч нюансів лідерства, які людина мусить відкрити для себе самотужки. Керівники різняться, підлеглі різняться, рівні за рангом різняться. Кожній людині притаманні індивідуальні риси характеру, особистісні риси і здібності. Я часто кажу лідерам, що їхня місія надзвичайно складна, бо їм доводиться мати справу з людьми, а люди – божевільні істоти. І найбожевільніша особа, з якою має впоратися лідер – він сам. Разом із тим, навіть божевільних класифікують за видами недуги. Аналогічно існують моделі людської поведінки. Навчившись розрізняти ці моделі, ви зможете прогнозувати, як діятимуть люди і яким чином розгортатимуться події та відповідно впливати на них. Звільнившись із лав Збройних сил, я взявся навчати цивільних лідерів принципам лідерства, які застосовують у бойових умовах. Зрештою, в партнерстві зі своїм військовим побратимом Лейфом Бебіном я заснував консалтингову компанію зі спеціалізацією у сфері розвитку лідерства під назвою Echelon Front. Ті самі принципи, які роблять військових командирів ефективними на полі битви, спрацьовують і в будь-якій управлінській ситуації у діловому світі. Ми з Лейфом описали засади лідерства, які вивчили і випробували в боях. У двох книгах про наш досвід військових командирів і дослідили, як принципи лідерства в умовах війни застосовані до бізнесу і цивільного життя. У цих книгах «Абсолютна відповідальність» і «Дихотомія лідерства» ми пояснюємо їх простою і зрозумілою мовою та підкреслюємо аналізом відповідних практичних ситуацій у бойових місіях і комерційній діяльності. Ми отримали неймовірно потужну реакцію із усіх куточків планети від керівників, які застосовували принципи, викладені у наших книгах, до управління у своїх сферах. Одначе, застосування цих принципів може виявитися складнішим, ніж здається.
Хоча скласти загальне уявлення про концепції лідерства доволі просто, та часом цього недостатньо. Лідер має зрозуміти також те, які стратегії й тактики необхідні для впровадження цих принципів, щоб вони спрацьовували на практиці. Він мусить осягнути стратегічне підґрунтя, на якому вони будуються, і основоположні правила, з яких вони формуються. Крім того, лідер має засвоїти тактичні навички, прийоми стратегічного маневрування і способи комунікації, які застосовують при впровадженні принципів лідерства. Саме про це наша книга. Як і в інших моїх книгах, описані тут практичні ситуації я брав зі своєї пам'яті, яка, звісно, не бездоганна. Тож наведені цитати недослівні, проте вони максимально точно передають ідеї, про які йшлося. Певні деталі було змінено з метою захистити ідентичності причетних людей чи приховати конфіденційну особисту інформацію. Немає необхідності одразу прочитати цю книгу послідовно від палітурки до палітурки. Її написано і укладено так, щоб використовувати і як довідник, щоб будь-який лідер мав можливість швидко засвоїти і впровадити стратегії і тактики, застосовані до ситуації, з якою він стикається. Призначення книги «Стратегія і тактика лідерства» – стати бойовим соратником лідерів, що допомагатиме їм ефективно виконувати свою нелегку місію – вести за собою людей. А хто, власне, я такий, щоб навчати лідерів, як їм керувати? Де я сам вивчив науку лідерства? Своєю освітою в цій сфері я завдячую здебільшого сприятливим поворотам долі. Я кажу, що мені дуже поталанило, бо в моєму житті було кілька щасливих збігів обставин, які дали мені правильний умонастрій, правильних учителів і належні можливості для навчання. Я вважаю себе щасливчиком, бо доля спонукала мене зосередити зусилля на розвитку лідерських рис, позаяк фактично природа не наділила мене жодним особливим хистом. У дитинстві я не був ні найпруткішим, ні найдужчим, ні найрозумнішим. Я ніколи не вирізнявся прицільними кидками в баскетболі, потужними пасами у футболі чи вправним володінням битою в бейсболі. Я не переміг у жодних змаганнях із бігу чи велосипедних перегонах. Тож полиця на стіні моєї кімнати не вгиналася від спортивних кубків, звідти не звисала жодна медаль чи чемпіонська стрічка.
Похизуватися феноменальними успіхами у шкільній науці теж не міг. Я непогано справлявся з цікавими для мене предметами. Одначе, на жаль, таких було обмаль, і оцінки в моєму шкільному табелі неоднозначно демонстрували це. Так, я ходив у середняках. Утім, у глибині душі я прагнув успіху. Я хотів справляти на людей враження, я хотів залишити по собі добрий слід на землі. Але мої фізичні і когнітивні здібності не завжди вселяли надію в можливість здійснення моїх потаємних мрій. Тому вже з дитячих років я відчув внутрішню потребу домагатися, щоб інші талановитіші і здібніші робили те, чого я потребував від них. Я відчував потребу керувати. Звісно, я не думав про ці пориви як про лідерство. Просто вважав, що роблю свій внесок у досягнення поставленої мети, згуртовуючи людей і спонукаючи їх працювати разом, об'єднувати і розумно розподіляти зусилля та підтримувати одне одного під час здійснення спільної місії. І нехай тією місією було спорудження форту в лісі чи планування збройного нападу з водяними пістолетами на позиції наших супротивників, гурту друзів по грі. Хай яке завдання перед нами стояло, зазвичай так ставалося, що я давав вказівки людям, які були дужчими, моторнішими і у всьому іншому обдарованішими за мене. Скидалося, що саме в цій царині я можу бути найкориснішим і в ній єдиній здатен досягти високого рівня компетентності та пробити дорогу до успіху. До того ж я завжди вирізнявся схильністю до бунтарства, можливо, той дух протистояння і вилився в шукання способу залишити по собі слід. Я не бажав пристосовуватися до правил поведінки, які прищеплювали дітям батьки, школа і соціум. Я поводився інакше, музику слухав лише в стилях хардкор і метал-рок. Та й спів... світосприйняття виробив собі доволі жорстке, так би мовити, хардкорне. Мій нонконформізм відокремив мене від дитячого гурту, ставши білою вороною у зграї нормальних в лапках дітей, я неминуче відсторонився від них. Так дістав чудову можливість спостерігати, вивчаючи їх поглядом стороннього споглядача. Я поступово накопичував знання про людську природу і глибше розумів мотиви їхньої поведінки. Я підмічав їхні емоції, аналізував, що спонукає їх зближуватися одне з одним і гуртуватися, відстежував перебіг драм, які розгорталися перед моїми очима. З позиції відстороненого свідка я вчився.
Моє бунтарство досягло кульмінаційного моменту, коли я вирішив іти служити у військово-морські сили. Багато моїх ровесників із маленького містечка у Новій Англії, Нова Англія – це північно-східний регіон у США, що охоплює шість штатів – Коннектикут, Мен, Массачусетс, Нью-Гемпшир, Род-Айленд і Вермонт. Отже, багато моїх однолітків з маленького містечка у Новій Англії були затятими курцями і випиваками та слухали музику хіппі. Після закінчення середньої школи вони здебільшого вступали до коледжу або ж профтехучилища вивчати якесь ремесло. Вступ до лав Збройних сил був одним із найрадикальніших вчинків, на які міг зважитися хлопець чи дівчина з мого містечка. Утім, я пішов навіть далі, я замірився вступити до загону морських котиків. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, початку тисяча дев'ятсот дев'яностих про цей підрозділ люди майже не чули. Мій вербувальник до військово-морських сил для наочної агітації мав у своєму розпорядженні лише поганеньку копію відео під назвою «Стань особливим». Хоча за нинішніми стандартами воно було тривіальним, навіть низькосортним, на той час ролик розкрив мені очі на те, хто такі морські котики. Я захоплено всотував кожну деталь. Автомати, снайпери, мужні чоловіки в бойовому спорядженні, вибухи, блискавичні операції. Усе це видавалося втіленням моїх найзаповітніших мрій. Я завербувався. Коли я сповістив батька, що вступив на службу у військово-морські сили, він сказав: «Невдовзі ти зненавидиш її». Це чому раптом? – скептично запитав я. Бо ти не любиш, щоб тобою командували, і кепсько ставишся до людей, які наказують тобі, що робити. Але ж, тату, самовпевнено відказав я, це, спецпід... це спецпідрозділ морських котиків, це згуртована команда асів. Ми не виконуємо наказів, ми спільно працюємо над здійсненням місії. Яким наївним юнаком я тоді був? Відверто кажучи, простодушним невігласом. Я вважав, що загони морських котиків – це всього лише команди чоловіків, які спільно виконують бойові завдання, горизонтальні організаційні структури, де ніхто не віддає накази, бо всі знають, як діяти. Навіть не близько до істинного стану речей. Також я чув, що показник людських втрат у підрозділах морських котиків становить п'ятдесят відсотків і майже ніхто не дослужується до пенсії за вислугу років. Накопичивши двадцятилітній стаж, бо більшість морських котиків серйозно ранять або вбивають задовго до цього строку.
Нагадаю, що то був тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, і за винятком вторгнення США в Панаму, що тривало близько півтора місяця, інших військових операцій не провадилося. Озираючись назад, розумію, що цифра п'ятдесят відсотків вкоренилася в суспільній свідомості через той факт, що попередники морських котиків, спецпідрозділи бойових водолазів-підривників зазнавали саме таких жахли-, жахливих втрат у день висадки десанту союзних військ США, Великої Британії і Канади на узбережжі Нормандії під час Другої світової війни. Тож я щиро вірив, що цей показник відповідає дійсності, утім мене він не спиняв, ба більше, додавав завзяття. Як уже казав, я був невігласом, жорстким юнаком-максималістом і непоступливим характером, проте жовторотим дурником. Одначе вступ до лав військово-морських сил був найрозумнішим, що я міг учинити. Він дав мені можливість почати доросле життя з чистого аркуша і мати перед собою чітку мету. Ніхто в армії не переймався, що в школі я отримував не найвищі оцінки. Не мало значення, що я не був найвизначнішим спортсменом. Нікого не цікавило, звідки я родом, хто мої батьки чи будь-які інші подробиці мого попереднього життя. Мені поголили голову, видали уніформу і проінструктували, що я маю робити задля досягнення успіху у військовій службі. Заправляй ліжко ось так, спідню білизну складай ось так, свої берці поліруй так, щоб вилискували наче дзеркало. Якщо спроможешся додержувати правил і чітко виконуватимеш те, що тобі наказуватимуть, тебе підвищать до командира. Я додержувався правил, сумлінно виконував усе, що мені наказували, і мої старання не минули марно. Мене призначили командиром відділення у навчальному таборі. Що це означало? Щиро кажучи, досягнення так собі, нічого особливого. Проте для мене воно стало правдивою віхою. Я досяг успіху. І що найважливіше, я віднайшов тут, у армії, своє місце під сонцем, свій дім. Так, у навчальному таборі з базової підготовки бойових водолазів-підривників я почувався як риба у воді. Я досі не виявив особливих талантів до будь-чого. Я не став найпруткішим бігуном чи плавцем. Не відзначився найліпшими результатами в подоланні десантно-штурмової смуги перешкод. Однак мені вдавалося виконувати всі завдання, які перед нами ставили. Я був здатний грати за правилами цієї гри, і виходити з неї я не збирався.
У військовому середовищі побутує переконання, що кожен новобранець під час навчання за прогла-, за програмою базової підготовки бойових плавців подумає про те, щоб покинути армію. Одначе не я. Навіть на мить мені жодного разу не спадало таке на думку. Пекельний тиждень, п'ятиденний курс безперервної фізичної підготовки, практично без сну, через які рекрути занепадають духом і відступаються від планів на військову кар'єру, насправді для мене виявився парадоксально релаксаційним, бо під час нього не ви-, не вівся відлік часу. У всіх інших дисциплінах програми базової підготовки курсанти постійно перебували під жорстким пресом хронометражу. Щоденні пробіги і запливи на час, щоденний моніторинг прогресу результативності проходження смуги перешкод. Якщо не вклався у визначений норматив виконання будь-якої вправи, ти під загрозою вильоту. Ще одна невдача, і тебе відрахують. Це, безумовно, створювало неймовірне емоційно-психологічне напруження. А впродовж пекельного тижня обмеження часу не виставляли. Ти мав просто не зійти з дистанції, просто не здатися і витримати, дожити до кінця. Мені цей тиждень здався найлегшою частиною базової підготовки. Коли я завершив базовий курс, мене призначили в перший батальйон морських котиків. Я прибув у розташування підрозділу з палаючими очима і окриленим серцем, як, власне, інші курсанти, для яких відчинилися ворота цього священного місця дислокації героїв і легенд війни. Ми пишалися тим, що успішно закінчили програму базової підготовки і вважали, що цілком готові до захопливої служби у військово-морському спецназі. Була лише одна проблема. Ми ще не стали морськими котиками. І підстав пишатися собою ми насправді не мали, як з'ясується дуже скоро. Головний майстер Чіф, найвищий за рангом командир першого батальйону морських котиків, привітав нас із зарахуванням до особового складу спецпідрозділу. Ніхто не зважатиме на те, що ви пройшли курс базової підготовки. Ми всі його проходили свого часу. Тут це не означає анічогісінько. Ви мусите довести, що заслужили честь носити свої тризуби. Тож тримайте рот закритим, вуха відкритими, старанно запам'ятовуйте все, що вам скажуть. І жодних запізнень. Питання є? Він мав на увазі тризуби на золотих емблемах е, уніформи, які означали приналежність до спецпідрозділу морських котиків. Щоб отримати свої тризуби, ми мали пройти шестимісячний випробувальний термін, а потім серію письмових і усних співбесід із експертною комісією, що складалася з вищих офіцерів особового складу батальйону.
Ми всі дуже нервували щодо цього. А майстер Чіф іще й підкинув хмизу до багаття, не виказавши жодного бажання підтримати нас, додати духу. Звісно, питань до головного майстер Чіфа ніхто з нас не мав. То був принизливий момент. Почуття власної гідності повставало й вимагало сатисфакції. Проте ми мовчали. Попри те, що всі ми успішно пройшли базовий курс і нам не раз казали, що ця програма військової підготовки елітна і особлива, довелося усвідомити свій статус дебютантів, у яких все найскладніше попереду, яким іще тільки належить довести свою спроможність. І я чомусь відчував певність, що в мене вийде. Це одна із основотвірних ідей культури спецпідрозділу морських котиків. Ніколи не спинятися, не спочивати на лаврах колишніх досягнень, постійно розвиватися і самовдосконалюватися. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, коли я прибув у перший батальйон, програма вишколу відрізнялася від нинішньої. Отримавши призначення, ти одразу приписувався до розвідувально-диверсійного загону. Саме тут тебе мали вивчити на морського котика. До того моменту тактичного навчання не було. Під час проходження курсу базової підготовки не надто багато розповідали про аспекти роботи морських котиків. Тебе вчили витримувати екстремальні фізичні навантаження, не підупадати на дусі, коли ти до нитки промок і замерз, обходитися без сну і їжі, боротися з усіма чотирма природними стихіями і власним страхом, перемагати біль і пекельну втому. І все це долати без жодних скарг. Проте базова підготовка не передбачала розвиток у курсантів будь-яких умінь і навичок, необхідних у роботі професійного бойового оператора. Практичній роботі навчали лише тоді, коли тебе приписували до загону. А вже тут тебе поливали інформацією, як із брандспойта. На тебе одразу вивалювали такий обсяг знань, вимагали розвитку купи нових навичок і засвоєння безлічі тактик ведення бойових дій, що, здавалося, ти ніколи не навчишся всьому цьому. Попри те, як і решта новачків, я слухав і вчився щоденно, щогодинно і щохвилинно. У перших своїх трьох загонах я засвоїв кілька ключових концепцій, які стали мені постійними супутниками впродовж подальшої військової кар'єри. Вони ж стали підвалинами, на яких я звів більшість принципів, що згодом узявся викладати загонам морських котиків і зрештою компаніям, бізнесам і організаціям по всьому світу.
От чому я стверджую, що мені надзвичайно поталанило. Завдяки тому, що опинився у правильному місці, у правильний час і з правильним умонастроєм. Я накопичив багаж знань і навичок, які дістав сприятливу можливість випробувати і удосконалити на практиці, та поволі, підсвідомо узявся формувати систему лідерства, яку мені випала щаслива нагода застосувати в битві за Рамаді влітку дві тисячі шостого року, одному із найнапруженіших військових протистоянь у світі. Повернувшись із цього бойового завдання, я провів курс тактичного навчання для загонів морських котиків Тихоокеанського узбережжя, у якому формалізував, класифікував і сформулював усі набуті знання і досвід із урахуванням уроків, засвоєних на полі бою. Проте корені всього, що я зрештою описав у книгах, виросли з абсолютно нетрадиційного, зате високоефективного навчального середовища – загону морських котиків.